Наша авторська розробка — карта кольорів бісеру та намистин Preciosa. Представлена вона в ось такій упаковці, щоб можна було її бережно зберігати, щоб нічого не пошкодилось. Розгортаємо, дивимось. Так, дивимось саме наповнення карти. Дана карта складається у нас з чотирьох сторінок і двох ось таких вкладних сторінок. Зараз пройдемось по кожній детальніше, я вам зблизька покажу, як тут все розташовано. Ця карта виглядає ось так. Зі зворотнього боку також воно гарно все презентабельно оформлено. Друга сторінка у нас ось така. До речі, на сайті у нас є всі детальні фото цієї карти, тож можна передивитися. Так, далі друга вкладна сторінка у нас з декоративними різними намистинами та стеклярусом і рубкою різних розмірів. Дуже гарно та охайно все оформлено. Також зі зворотньої сторони показую. Третя сторінка у нас ось такими світленькими кольорами. Йдемо далі. Остання четверта сторінка виглядає ось так. Ця карта може стати чудовим помічником як для вас, так і класним подарунком для якоїсь рукодільниці. Пишіть плюс в коментарях, скинемо посилання на бісерні карти.